Саме тут вже через декілька тижнів висітиме новий розклад тролейбусного маршруту десять А. З'єднуватиме він спальний район міста Черепіна та вулицю Ковпака. Тож відтепер сумчани матимуть можливість доїжджати дешевше до розташованих тут лікувальних закладів і не тільки.
Дев'ята ранку. І хоча вже не час пік, пасажирів у тролейбусі вдосталь. Новий маршрут, запевняють сумчани, значно спрощує та здешевлює пересування містом.
Для нашого району дуже важливе тролейбус. Бо чим, во-первых, що дуже дорога маршрутка, це раз, знаходиться дитяча больниця, госпіталь, дом престарілих. Тут дуже сполучення погане було. Зараз тролейбус, навіть ті самі пенсіонери, вони їздять безплатно. Якби ще зробили сполучення з автовокзалом і Ж Д вокзалом, це було б дуже хорошо.
Маршрутом поки курсує чотири машини в робочі та шість у вихідні дні. Інтервал руху сімнадцять-дев'ятнадцять хвилин. Ірині, що веде тролейбус, через популярність маршруту доводиться ще й працювати за довідкову службу.
Дуже багато ще й запитують, коли ми їздимо, як ми їздимо, коли відкрився цей маршрут.
На будівництво тролеї пішло шість мільйонів гривень, втім виконали тільки половину плану. За проектом тролейбусу мали прокласти шлях від Курського проспекту до Білопільського шляху, щоб замкнути кільце. Але цього року не встигли, і чи будуть продовжувати роботу саме тут, поки у владі не знають.
Будем идти на улицу Белопольскую, либо все-таки будем заниматься улицей Прокофьева. Для того, чтобы там тоже запустить троллейбусную линию, это до улицы Криничной.
Тож поки вздовж вулиці Прокоф'єва є тільки опори під електромережу та освітлення. Нагадаємо, за новою схемою, розробленою Харківським автодорожнім інститутом у дві тисячі десятому році, для забезпечення потреби перевезення пасажирів електричним транспортом у Сумах має бути не менш як дев'ятнадцять маршрутів. Нині діє тільки дванадцять. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.